Доброго дня! Знаходимось на тому ж самому місці, де і місяць тому назад, на господарстві нашого друга, товариша, партнера, на тому самому місці, де вирощується морква. Можемо побачити зміни, які відбулися. Активна вегетація, вегетативна маса досить потужна, є вже утворений коренеплід, можемо бачити. Зараз інтенсивно годують, живлення, працюють по технології від компанії Планта Групп і порекомендували сюди застосувати також Stimax Fruit. Це препарат спрямованої дії, направлений на те, щоб покращити якість продукції, тобто пришвидшити дозрівання, рівномірність, налив. Ну і також якби збільшує урожайність на фоні того, що збільшується коренеплід. Всім гарного настрою з Meristem, гарної ціни на продукцію.